Як виглядають парковки для велосипедів в Німеччині? Приходиш, пробиваєш такий ticket, талон, коли ти заходиш. Сюди ровер, сюди ти проходиш. Заходиш, є отакі парковочні місця. От, будь ласка, дивимося, дуже багато парковочних місць. А ти можеш поставити як вниз ровер сюди, так само можеш, наприклад, поставити його от сюди. Добре, я даже покажу зараз. Досить просто це все робиться. Постояв, велик під охороною багато. Багато хто навіть тут їх пристягує, хоча їх на вулиці навіть не беруть, якщо вони не пристягнуті, ну дуже рідко. Хіба вночі або в небезпечних регіонах. Потім, ну, поставив ровер. Е, тут вийшов, тут двері завжди так відкриваються. Погуляв, погуляв, погуляв. Ідеш в касу, заплатив євро п'ятдесят за цілий день коштує. Якщо навіть тридцять хвилин поставив, все рівно євро п'ятдесят. Тому бажано на цілий день все розраховувати. До речі, ці платформи, вони чутливі до ваги. Тому е, там якось зроблено хитро, що не можна обдурити в ту чи в інакшу сторону, без, без білетика відкрити, або двом одночасно пройти. Не виходить. Ну і все, потім ровер цей забираєш, зараз я покажу. От. Дуже легко насправді, це ж у мене ця рука не дуже добре працює, то я, рахуйте, як півтори руки в мене і без проблем справляюся. Добре, тепер дивимося. Я підходжу до... От, дивіться, зараз покажу. Тільки під'їжджаю, пишіть. Добре, беремо талончик, вставляємо. Хоп, відчинилось. Ось дивіться. Хопа. Все. Ровер був в безпеці. Я себе дуже спокійно почував, що його ніхто не вкраде. І можна далі їхати по справам. Отак. Ну, якщо переводити на грив... на гривні, то, звісно, чуть-чуть, звісно. А як ти уявляєш, що у тебе, наприклад, зарплата в Україні там десь три тисячі гривень, і тобі гривню п'ятдесят десь за парковку заплатити, то... Ех, блін, ці зрівняння всі треба. Коли я перестану це все зрівняти? Добре, їду далі на реабілітацію, треба на відновлення спини зараз їхати. Всім гарного дня, слава Україні!